Тулуб ми починаємо в'язати з кружечка. В початкове кільце амігурумі ми в'яжемо вісім стовпчиків у перший ряд, другий ряд у нас вісім прибавок, третій ряд стовпчик прибавка повторюємо вісім разів. І е, у нас по ітогу, по ітогу виходить двадцять чотири стовпчики у рядку. В четвертому рядку ми будемо прив'язувати ножки. Ножки слід прив'язати таким чином, щоб вони були, дивилися трішки отак ось у сторони. Тому отут відмітьте собі з цього боку по п'ять стовпчиків. Маркер початку ряду у нас виходить іти буде з, якщо тут буде спина, то з правого боку. Тож лапки ми в'язуємо таким чином, щоб вони дивилися уперед від, від нашого маркеру. Четвертий рядок, сім стовпчиків. Прив'язуємо тепер за п'ять стовпчиків разом з петлями ноги. п'ять стовпчиків ми пров'яжемо, п'ять у нас залишиться, які ми обв'яжемо в наступному рядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо, яким чином, куди буде направлена у нас ніжка. Якщо влаштовуємо, то продовжуємо в'язання. Тепер в'яжемо сім стовпчиків.
І будемо прив'язувати наступну ножку. Так, трішки невдобно було записувати відразу на відео. Я перев'язав і ось вам показую. Орієнтуємося на розположення ніжок, перевіряємо на симетричність. В четвертому рядку у нас виходить двадцять чотири стовпчики ми пров'язали по кругу. Початок ряду у нас іде позаду, ближче до правої ноги. П'ятий і шостий рядочок в'яжемо за наступною схемою. В п'ятому рядочку ми в'яжемо три стовпчики прибавка, повторюємо шість разів. На моменті там, де ніжки, ми переходимо на зовнішню сторону ножки, а внутрішні ці петельки ми пропускаємо. Тепер для зручності роботи нам е, необхідно з'єднати проволоку, яка формує у нас каркас, між собою. Е, для цього її потрібно зігнути на рівні, де закінчуються лапки, наступним чином. Згинаємо трішки до центру, а потім уверх.
Перевіряємо, чи добре в нас розташовані будуть лапки, і дивитися в одну сторону. Старайтеся зігнути таким чином, щоб оці внутрішні частини, де ви згинаєте, були також однаковими. Коли впевнилися, що з'єднали ми рівно і лапки будуть розташовані у правильному напрямку, то ми з'єднуємо між собою дві проволоки за допомогою малярного скотчу. Ось так. Тепер у сьомому рядочку ми будемо прив'язувати хвіст. Частину петельок від хвоста ми прив'яжемо в сьомому рядочку, а іншу у восьмому. Сьомий ряд в'яжемо наступним чином. В'яжемо спочатку три стовпчики без накиду. Тепер три стовпчики разом з хвостом. Ось таким чином. Три стовпчики ми пров'язали і три в нас залишаються не пров'язані на наступний рядок. І далі в'яжемо тридцять стовпчиків без накиду до кінця ряду. Восьмий рядок ми в'яжемо три стовпчики.
Тепер три стовпчики за залишені петлі на хвості. І до кінця ряду тридцять стовпчиків без накиду. Далі ми в'яжемо з дев'ятого по тринадцятий ряд тридцять шість стовпчиків без накиду по колу. Тепер чотирнадцятий і п'ятнадцятий рядочки ми в'яжемо за наступною схемою. Тепер у шістнадцятому рядочку ми будемо вв'язувати лапки верхні. Розміщуємо її так, щоб пальчики були розташовані вздовж, вздовж тіла, а не поперек. Якщо виходить, що лапки у вас прив'язуються несиметрично відносно ніжок, тому слід вам зробити зміщення по прив'язці, але обов'язково, щоб лапка була прив'язана у нас за чотири стовпчики. шістнадцятий рядок краще пров'язати наступним чином. дев'ять стовпчиків без накиду, разом з рукою чотири стовпчики. Попереду потім пров'язати вісім стовпчиків без накиду, разом з рукою ще чотири стовпчики без накиду. І таким чином у мене маркер відносно початкової лінії зміщується на один стовпчик вперед. Загальна кількість петель у колі у нас залишається двадцять чотири, але положення маркеру я буду тепер рахувати від нової точки. Тепер, відповідно, сімнадцятий рядок у мене буде вісім стовпчиків без накиду, чотири стовпчики за залишені петлі по руці, потім вісім стовпчиків попереду, знову чотири стовпчики по руці. Набиваємо тулуб зайчика до ручок. Старайтеся робити набивку навколо основного дроту, який є каркасом, щоб він був по центрі, а холофайбер розподіляйте рівномірно навколо.
Тепер після щільної набивки тулуба нам потрібно приєднати до основної частини каркасу дротик, який є каркасом для ручок. Для цього розташуйте, щоб він був максимально натягнутий у руці, та примотайте за допомогою малярної стрічки. Ось таким чином. Тепер вісімнадцятий рядок ми в'яжемо два стовпчики убавка, повторюємо шість раз. І дев'ятнадцятий потім в'яжемо у кожну петлю попереднього ряду вісімнадцять стовпчиків без накиду. І на цьому у нас в'язання тулуба буде завершено. Перед тим, як почати в'язати голову, я донабив тулуб зайчика і ставлю собі ось на це місце новий маркер початку ряду, щоб було зручніше потім орієнтуватися. Нумерацію рядів я продовжую, і голова у нас починається з двадцятого рядка. двадцятий ряд ми в'яжемо вісімнадцять прибавок. двадцять перший рядок ми вже в'яжемо п'ять стовпчиків прибавка і повторюємо шість раз. Далі з двадцять другого по двадцять сьомий рядок ми рівномірно прибавляємо по шість прибавок у рядку до тих пір, поки у нас в рядку не вийде сімдесят два стовпчики без накиду.
двадцять сьомий ряд тепер ми в'яжемо по колу сімдесят два стовпчики без накиду. А в двадцять восьмому рядку ми робимо одинадцять стовпчиків прибавка і повторюємо шість разів. Тепер з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий ряд, це сім рядочків, ми в'яжемо у висоту просто по колу сімдесят вісім стовпчиків без накиду. тридцять шостий ряд ми в'яжемо одинадцять стовпчиків убавка і повторюємо шість раз. тридцять сьомий ряд ми в'яжемо п'ять стовпчиків, робимо убавку, знову п'ять стовпчиків. І таку комбінацію п'ять стовпчиків убавка, п'ять стовпчиків повторюємо всього шість разів. В тридцять восьмому рядку в'яжемо у кожний стовпчик шістдесят шість стовпчиків без накиду. І далі ми з тридцять дев'ятого по сорок четвертий ряд в'яжемо за аналогічною схемою. Коли у двох рядках ми убавляємо по шість петель, а третій рядок пров'язуємо у кожну петлю без змін. В наступному сорок п'ятому рядочку ми будемо робити отвори, які будуть позначати місце знаходження наших безпечних оченят. Якщо ви будете використовувати якісь інші оченята, то в цьому сорок п'ятому рядку зробіть собі додаткові позначки, де їх робити.
Для того, щоб оченята у нас вийшли рівно, подивіться на свою заготовку, бо від стилю в'язання може бути зміщення петель тут в цьому рядку. Для отворів ми залишаємо два, два стовпчики, відстань між очами два стовпчики і для другого отвору також два стовпчики, всього шість стовпчиків. Тому ви можете їх позначити отак шпильками, шість, щоб вони були по центру, і в'яжете від початку маркеру до першої шпильки. В мене виходить двадцять вісім стовпчиків, потім я зроблю дві повітряні петельки, два стовпчики, дві повітряні петельки, знову два пропустимо, і до кінця ряду в мене буде вісім стовпчиків. У вас е, кількість стовпчиків така сама, але е, їх позиція може бути трішки іншою. Я вже пров'язав двадцять вісім стовпчиків, тепер робимо дві повітряні петельки, а в полотні два стовпчики пропускаємо і в'яжемо в третій. Раз, два. Це відстань між очами получ-, виходить у нас два стовпчики. Знову робимо дві повітряні петельки, два стовпчики пропускаємо, в'яжемо в третій, вісім стовпчиків до кінця ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таким чином ми залишили ось два отвори для оченят, і вони в нас наче по центру. сорок шостий рядок ми в'яжемо п'ять стовпчиків убавка, повторених шість раз. І в сорок сьомому в'яжемо два стовпчики убавка, два стовпчики і також повторюємо шість раз. В наступному сорок восьмому рядочку ми будемо залишати отвори для вух. Набираємо три повітряні петельки, три стовпчика пропускаємо. Далі в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків. Робимо отвір для другого вуха, тобто три повітряні петельки набираємо, три пропускаємо. І в'яжемо до кінця ряду п'ятнадцять стовпчиків без накиду. сорок дев'ятий рядок ми в'яжемо три стовпчики без накиду, убавка і повторюємо шість раз. І після цього можна буде вставити, підготувати і вставити безпечні оченята.
Перед тим, як вставити оченята з, е, до зайчика, нам потрібно зробити отаку заготовку з білого фетра. Е, для цього ми заміряємо, е, яка відстань у нас між отворами, що ми залишили е, під оченята. У мене це приблизно один сантиметр. Оченята в нас дев'ять міліметрів, тому схематично малюємо їх діаметр навколо центрів, що ми позначили. Фетр повинен у нас трішки виходити з боків і знизу під оченятами і бути більшеньким зверху. У висоту він при-, приблизно півтора сантиметри і по ширині десь два сантиметри чи два сантиметри два міліметри. І схематично малюємо, як повинна виглядати наша викрійка деталей із фетру. Приблизно так собі замалюйте, виріжте з фетру, зробіть отут отвори, куди ви вставите безпечні оченята, і закріпіть їх на голові. На цьому моменті, як ви вставили оченята та закріпили їх, нам потрібно відрізати зайві залишки каркасу, замотати край е, малярним скотчем і набити голову. Набивати її слід таким чином, щоб у нас ця проволочка, яка триматиме її, була по центру між наповнювачем. Ось так виглядає в нас набита голова, проволока відрізана. І зараз нам залишилося зв'язати чотири фінальних рядочків, донабити та стягнути отвір.
Ну що ж, якщо ви дивитесь відео на цьому моменті, то я маю надію, що ваш зайчик скоро вже буде готовий. Хочу подякувати, що ви залишалися зі мною та е, в'язали разом. Також приємно, що ви підтримуєте мою творчість та проявляєте до неї інтерес. Якщо вам подобається разом зі мною в'язати цього зайчика, рекомендую вам поставити пальчик вгору цьому відео та підписатися на мій канал. Вушки до зайчика можна прив'язати або зв'язати окремо та пришити. Вони в'яжуться знизу до гори за наступною схемою. Якщо ви будете їх прив'язувати, то починайте в'язання з задньої частини ну, голови і в'яжемо по колу. Ось вушка в нас готові. Для того, щоб вони дивилися у вас угору, можна закріпити наскрізь через голову декількома стібками. А зараз я розкажу декілька рекомендацій щодо оформлення мордочки нашого зайчика. Носик та мордочку з ротиком слід розташовувати наступним чином. Прикладіть носик до зайця, але щоб він був не впритик до очей, а ось так приблизно на один рядочок нижче. А нижній край нашого носика повинен співпадати з оцією, з оцією середньою початковою лінією, яка на мордочці. Ось таким чином приблизно визначте місце, наколіть шпильками мордочку до голови, пришийте спочатку її, а потім пришийте носика. Коли будете пришивати носик, не забудьте, що його треба також набити. Для цього залиште в кінці вашого пришивання невеличкий отвір, в який ви наповните носик холофайбером чи іншим наповнювачем. І потім не забудьте пришити животик. Він пришивається виворотнім боком на лицевий, просто по центру.
Е, також не забудьте вишити брівки білим кольором, а оці края фетра, які у нас можуть трішки топорщитися, можна просто приклеїти до іграшки. Ну що ж, мені дуже приємно, що ви додивилися до кінця, а це значить, що ваш е, зайчик ось-ось буде готовий. Якщо ви хочете поділитися зі мною фотографією своєї готової роботи, то ви можете вислати мені свого е, зайчика на електронну пошту або відмітити мене в інстаграм. Усі роботи, які я побачу, я хочу зібрати в одне велике відео та розмістити на моєму каналі тут. Дякую, що в'язали разом зі мною. Маю надію, що скоро зустрінемося у нових відео.